Я по тебе вже прийшла. Що ж, ходім, тобі пора.
То навіть воскресіння театру, артисти
Чорт, товарищ,
Ох, біда.
ты не слышишь?
Страх я твій собі візьму, душу хоч тепер прийму.
Смерть, о смерть, моя родная. Я жить хочу, я всю тебя озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Ходім зі мною в домовину, а за страчених дітей більш не будеш між людей, а корона золота хай додолу геть зліта.
Всім ходімо, любий царю, тебе в своє покупаю.
Давай його трубку заберемо.
Зіронька ясна на небі сіяє, правда неправду перемагає. Хай торжествує сила небесна, сила і правда знову воскресла.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості гине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. Віншую вам, християни, що Христос родився, що народ наш із кайданів на кінець звільнився.
Матусю, Україну, краю рідний, багатий завтра, хоч сьогодні бідний. Ми будемо для тебе працювати, ми будемо тобі допомагати. Хай дасть, наскільки може, на діло громадське, на діло Боже, родину цю з Різдвом святим вітаємо, здоров'я, щастя, радості бажаємо і многих літ за батьківську.